Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, дощливий час, але нічого, витриваємо. Головне витривати в молитві. Ну і, звісно, в радості. Має бути молитва радістю, бо якщо молитва не є радістю, то важко буде витривати. Бо ми, люди, прагнемо завжди радості, так направду, бо щастя, радість – це в нас закладено, і ми це шукаємо. Ми це шукаємо. Не завжди нам виходить знайти це, але Марія нам допомагає, власне, знайти. Бо якщо ми шукаємо самі, то точно не знайдемо. Точно, повірте мені, я перешукав і в фінансах цю радість, і в різних інших речах нічого не дає радості і щастя, то, яке дає Марія, то, до якого веде Марія. А Марія нас веде до Христа, і, власне, найбільша радість і щастя – це Христос. Сьогодні візьмемо 25 червня 2004 рік. Дорогі діти, і сьогодні в моєму серці радість. Я хочу подякувати вам за те, що робите здійсненими мій план. Кожен із вас важливий, тому, дітоньки, моліться і радійте разом зі мною за кожне серце, яке навернулося і стало знаряддям миру у світі. Молитовні групи є сильні, через них, дітоньки, я можу бачити, що Святий Дух діє у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія сьогодні якраз говорить про радість. Так неодноразово буває, що мій вступ потім співпадає з посланням. Хоча я поки роблю вступ, шукаю, власне, це послання, яке вибрати, бо вже багато ми їх зачитали, ну, але ще й багато лишилося. Важливо ці послання не просто читати, не просто мати книжку, знаєте, таку файну, а ще важливо почати ними жити. І Марія каже сьогодні: я радію, в моєму серці радість. Неймовірно, як наша радість дає радість Марії, як наша праця дає радість Марії. Тому, коли ти думаєш, що ти молишся, ніхто не бачить, ніхто не зацінить, ніхто не оцінить, ніхто, то і файно, то і файно. Знаєш, що Марія має в серці радість, бо ти молишся і знаєш, що вона бачить. Вона. Це є найщиріша молитва, яка може бути, це, власне, утаємничена.
Як добрі діла, <clears throat> бо ми можемо легко почати робити добрі діла на публіку, на показуху, на різні роду похвала, щоб була там всякі різні збірки. Я не кажу, що це погано, але коли метою стоїть показати, який я файний, бо я збірку зробив, або іще там щось, то це якось так, знаєте. А потім похвалитися, що купили там якихось дронів, купили того, того. Ну, файно, ти купи, але не треба хвалитися. Не треба цим пишатися, ну, бо Бог тобі дав ці гроші. Бог купив, то прослав Бога всьому всьому. А на жаль, у нас <clears throat> волонтери прославляють самі себе. Зачастую, але не всі, не всі. Я хочу подякувати тобі за те, що робиш здійсненим мій план. Чи ти робиш сьогодні здійсненим план Марії? Якщо робиш, то Марія тобі дякує. Від чистого серця дякує, бо каже, хочу тобі подякувати. А якщо вона хоче тобі подякувати, значить робиш. Кожен є важливий. Кожен є важливий, це означає, ти є важливий. Тому, дитинко, молися і радій разом зі мною за кожне серце. Радій зі мною, каже Марія. Бачимо, чому важливо витривати в радості. Бо, власне, Марія каже, дитенька, молись і радій разом зі мною за кожне серце, яке навернулося і стало знаряддям миру у світі. Чи ми сьогодні нарадіємо від того, що люди навертаються? Чи від чого наша сьогодні радість? Ви колись бачили радість, взагалі колись бачили, як людина навертається? Це неймовірна радість, і направду, тому я так люблю реколекції, тому я так люблю бути і організатором, і учасником, і десь давати теми, і десь слухати теми, бо це завжди є люди, які навертаються. І це така радість, коли бачиш, люди приїжджали одні, а виїжджають інші, виїжджають інші. Приїжджають як кіт з псом, а виїжджають як голубки на подружні пари різного роду реколекції. Це неймовірно, як Бог змінює і робить їх знаряддями миру у світі. Так само в Меджугор'ї. І чому я тут живу? Тут постійно є навернення, постійна переміна. Просто живеш в постійній радості. <laughs> Але радість не в тому, що тут таке файне місце, а для того, що тут люди приходять до Бога. Важливо нам знайти цю радість. Знайти цю радість. Все роздумую сьогодні знову ж таки над проповідником, книжкою проповідника, де каже, що Одна жменя спокою краще, ніж дві жмені упорної праці і того сього. І показує тим, що роботу краще знайти, та, яка тобі подобається і приносить радість, ніж там, де платять більше грошей. Бо там, де платять більше грошей, в ітозі ти будеш нещасливий. Будеш мати більше грошей, але радості не будеш мати. І тому це важливо дбати про цю радість. Не йти пахати там, де мені не подобається. Не йти, не бути рабом, добровільним рабом, бо тебе ж ніхто не змушує. Ми самі стали добровільними рабами, йдемо на не файну працю, яка нам не подобається, але там же ж більше платять. Хоча можна мати менше трохи грошей, але мати і роботу, яка тобі буде приносити радість. Про це і говорить цей мудрець, син Давида, в книгі про проповідника. І тому важливо це також розуміти. За кожне серце, яке знаряддя миру у світі. Молитовні групи є сильні. Через них, дітоньки, я можу бачити, що Святий Дух діє у світі. Ну і молитовні групи, бачимо, є сильні, каже Марія. Тому треба створювати або доєднуватись до молитовних груп. Нагадаю, у нас є теж молитовна група. Лінк, посилання на WhatsApp є на відео понеділок. Тобто, якщо ви візьмете відео, яке виходить в понеділок, там буде посилання на цю групу WhatsApp до молитовної групи, де можна доєднуватись, молитися, брати відповідальність, вчитися брати відповідальність, ну, вести потім молитву. Тобто зріст пропонується, а це є важливо. Спочатку учасник, потім вже проваджу, а потім створюю, потім навчаю. Ну, бо християнство не зупиняється на тому, що тільки перестати грішити. Перестану грішити, я буду святий. Ні, це не <laughs> християнство, це ідіть і зробіть учнями всі народи. Учнями, а потім, коли ти учень, то ти маєш стати учителем і йти, і робити іще більше учнів. Тому це постійний процес. Це не є щось, що можна закінчити. Тому радіємо сьогодні. Радіємо, дорогі брати, сестри, що ми є цим знаряддям в Марійних руках, за те, що ми якісь плани Марії дійсно виконуємо на своїх місцях. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.